Привіт, друзі! 19 травня. Сьогодні з вами Валерій Клочок, і на ваше прохання я сьогодні підготував вам велике відео, в якому буду розповідати про різні мирні плани, які сьогодні пропонуються в світі і в Україні для того, щоб припинити війну Росії проти України. Ця тема зараз дуже актуальна. Про неї багато говорять. Ви чуєте про те, що нам пропонують там корейський сценарій або якийсь інший. Про це багато говорить уже і Зеленський. Про це говорили в Пекіні, Сінзіпін із Путіним. Про це говорив і Путін. Про припинення війни говорять всі, але те, як це має відбуватися у лідерів різних країн, то, в тому числі Кремля, бачення різне, але Кремль його змінив. І я вас запитував, чи треба зробити такий огляд. Ви сказали, так, це треба зробити, тому я зараз ваш е, час буду займати чимало. Відтак прошу сконцентруватись максимально на цьому контенті і, звісно, поширити його друзям, тому що дуже багато маніпуляцій є, і є певна вже в мене для вас інформація, аби пояснити, що власне відбувається і в Україні з цими можливими переговорами про припинення війни. Тому, будь ласка, з вас підписка, обов'язкове поширення відео друзям. Ну і звісно, коментар, що ви думаєте з приводу озвученого мною контенту? Його буде багато. Ну і звісно, хто хоче долучитися до збору, який ми проводимо, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Дуже вас запрошую. Ми допомагаємо традиційно нашим воїнам Збройних Сил України. Це саме робите і ви, я знаю. Ну, а тут я принагідно прошу вас долучитися до нашого збору ще одного. Так, от розпочнемо все таки із стамбульської угоди Кремля. її ще називають стамбульське ком'юніке. Чому саме з неї? Тому що, як на мене, вона є відправною точкою того, що хоче Кремль, але те він не получить однозначно, тому що в Пекіні йому Сінзіпін зробив зовсім іншу пропозицію, і Путін на неї погодився. Що Путін хотів власне з 22-го року, коли розпочалися переговори між Україною та Росією за посередництва Туреччини у Стамбулі, і відповідно цей документ отримав назву Стамбульська угода Кремля? Перше, Путін її оприлюднив не повністю, показав частково під час зустрічі з представниками глобального півдня в серпні 23-го року, коли він говорив про зернову угоду і про таке інше. Ми не будемо зупинятися на деталях, але е, саме цього коментарю Путіна, але зупинимося на деталях угоди. Текст цієї угоди потрапив у розпорядження журналістам видання ВЕЛТ. Вони про нього писали буквально місяць-півтора тому. Я робив вам огляд цієї угоди в себе на каналі, але зараз тут я ще раз повторюся, щоб ви нікуди не переходили і могли порівнювати три угоди, які, як на мене, зараз є найбільш актуальними і найбільш обговорюваними. Тому що все решта то похідні. Отже, Стамбульська угода Кремля або Стамбульське Комінюке передбачало, зокрема, наступне. Я буду багато цитувати, тому що треба бути абсолютно точним. Зокрема, Україна зобов'язувалася згідно цими угодами, перше, дотримуватися постійного нейтралітету, тобто відмовитися від членства у військовому союзі, включно з НАТО. Ніяких союзів нам не світило військових взагалі за цією угодою. Друге, ми мали відмовитися від виробництва і отримання ядерної зброї. Не пускати іноземні війська в країну і не пропускати зброю. Третє: не надавати свою інфраструктуру, включно з аеродромами і морськими портами і іншим країнам. Ну в Росії, звісно, це не стосувалося ж, у них була своя парадима в цьому плані. Четверте. Утримуватися від проведення військових навчань з іноземною участю і від участі в будь-яких військових конфліктах, законодавчо заборонити фашизм, нацизм і агресивний націоналізм. Тобто, ми повинні були б визнати в такий спосіб, що він у нас є. Ну, скоментувати, друзі, це складно, на правду вам скажу. Але ну, ви самі розумієте, що реальність і реалістичність в житті виконання цих пунктів, ну, в принципі, нереальне, вибачайте за тавтологію, але так є. Тім, Кремль, Крем цього дуже хотів і хотів донині, хоча донині, нині, але не означає його бажання, що воно буде реалізоване. Пропозиції з Кремля були такими: більше не нападати на Україну. Як вони це мали гарантувати, в документі не йшлося. Але у разі нападу на Україну, України гаранти були б зобов'язані підтримувати Україну протягом трьох днів. Російська Федерація була не проти гарантій безпеки України від інших країн. Цей пункт був схожий на п'яту статтю НАТО. Ну ви розумієте, да, Когнітивність дисонанс або когнітивний дисонанс і суперечливість самих положень цієї угоди. Тому я і кажу, що вона нереальна просто-напросто. Ще один пункт був дуже цікавий. Окуповані частини Донецької та Луганської областей частково залишалися б за Росією. Частково де, але ж зрозуміло, що це не лише ці області, а і в тому числі Запорізька Херсонська. Бо він вже закріпив Путін. Має на увазі ці області в себе в Конституції. Крим і порт Севастополь виключалися з гарантії безпеки, що фактично означало передачу контролю над півостровом Російської Федерації. Тобто про Крим ні слова, як було раніше. І Росія також хотіла включити в договір Білорусь, і Україна хотіла включити Туреччину як посередників. Звісно, що ми маємо практику вже переговорів у мінському форматі. Тут був би турецький, навряд чи він би чимось відрізнявся, тому що Ердоган. Сповідує політику мені абсолютно таку саму, як і е, Лукашенко. Правда, Ердоган трішки економічно незалежніший. І активно співпрацює з Росією в різних сферах, саме тому, що в нього дуже вихідне географічне положення, що стосується саме протоки Босфор, це вихід і Сереземне море. Ну а далі ми ви ж самі можете розвивати свою бачення, і логіку її Туреччина, та як вона може торгувати з іншими країнами. Тому тут певна така незалежність є, але політика Ердогана мені дуже схожа на Лукашенка. Тому, можливо, саме ці два політики могли бути якимись посередниками. Менше з тим, давайте проаналізуємо далі, що ж власне ще передбачала ця угода. Під час переговорів Росія заявила про свою готовність вивести війська з України, але не з Криму і не з частини Донбасу. Можливо, вони готові були б віддати знову Херсонську та Запорізьку області частини, які вони окупували, які утримують і нині. Тут лише ми можемо здогадуватись. Але що до прикладу стосується статусу Криму, то мав би бути уточнений цей статус у переговорах протягом найближчих 10 15 років. Це цей пункт контраверсійний, тому що була пропозиція зовсім не чіпати Крим, була пропозиція його обговорювати. Це мали б вирішити під час уже. Зустрічі ТТТ, сам Зеленський і Путін, і не лише це. Я до цього питання також вернуся. А зараз би хотів би вам поточнити і показати ось цю таблицю, в якій мовиться про те, яку ж армію нам Росія дозволяла б утримувати. Питання чисельності армії. Дуже цікаво, як на мене, Москва пропонувала, щоб в Збройних силах України було 85 тисяч особового складу. Ми ж наполягали на тому, що у нас має бути мінімум 250 тисяч, враховуючи те, що сьогодні в війську служить понад 1 мільйон осіб. Танки. Москва говорить, що мало б у нас їх бути 342, не більше ми говорили, пропонували 800. Бронетехніка 1029. За варіантом Москви Київ, 2400. Артилерійські системи 519. Чому така цифра? Я вам пояснити точно не можу. А українська сторона наполягала, що у нас артсистем мало б бути 1900. Реактивних систем залпового вогню 96, на які можуть бути на відстань 40 кілометрів. Сказала Росія, ви можете мати. Ми ж хотіли мати 600 РСЗВ, які можуть бути на відстань до 280 кілометрів. Авіація, винищувачі 102, сказала Росія, ми наполягали на кількості 160. Гелікоптери 35, ми наполягали на кількості 144. І бойові кораблі. Росія сказала вам 2 досить, ми хотіли мати 8. Це ось така чисельність війська. І ви вже самі можете робити висновки, що з таким військом ми могли б в принципі робити, якби Росія знову почала на нас нападати. А те, що вони допускали такий варіант, то з попередніх пунктів ви це бачите. І питання, які не були вирішені, в угоді їх мали б обговорити Путін і Зеленський на особистій зустрічі. Що ж, власне, це за питання? Перше, Путін наполягав, що ми повинні зробити російську мову другою офіційною мовою в Україні. Історію цього питання ви добре знаєте, до чого це призводило. Наступне зняти взаємні санкції та припинити позови в міжнародних судах. Росія пропонувала, щоб ми зняли будь-які економічні обмеження. Я скажу так: економічні експансії України, те, що Росія дуже послідовно проводила впродовж усіх років незалежності. І третє, те, що я згадував вище, законодавчо заборонити фашизм, нацизм і агресивний націоналізм це та сама денацифікація, про що вони говорили, і демілітаризація. Сьогодні ці питання Кремлем після візиту до Пекіна зняті. І тут ми повинні перейти друзі з вами до мирного плану китайського. Ну я б його назвав би мирна декларація Китаю, яка була опублікована ще 24 лютого 2023 року, тобто більше ніж рік тому. І яку у нас характеризують дуже поверхнево, але до якої направду треба відноситися дуже обережно. Ця мирна угода має 12 пунктів, і Росія ніколи до неї не приставала. Але буквально за три тижні до візиту до е, Путіна до Пекіну Лавров зробив заяву про те, що Крем визнає, що угода Пекіну дуже класна. І навіть Орбан про це говорив на початку квітня. і навіть ті, хто в Європі підтримують мирний план Китаю. Дійсно, це китайський мирний план. Він е, зовсім не український, і це не формула Миру Зеленського, але це не стамбульська угода. Чому? Порівнюйте, я вам зараз буду зачитувати пункти, і ви зможете їх співставити із тією угодою, яку пропонував Кремль у Стамбулі нам у 2022 року у квітні місяці. Е, китайський мирний план складається з 12 пунктів. Перший, найголовніший, на який звертаю вашу увагу, це повага до суверенітету всіх країн. Цитую, загально визнане міжнародне право, включаючи цілі та принципи статуту ООН, повинно суворо дотримуватися. Суверенітет, незалежність і територіальна цілісність усіх країн повинні ефективно підтримуватися. Це основне, що як на мене варто врахувати у китайських мирних ініціативах, до яких ще раз наголошу, треба відноситися із великим застереженням. Справа в тому, що Китай, маючи у себе територіальну проблему не вирішено продовж багатьох років, мається на увазі Тайвань ніколи не буде підтримувати Росію у сенсі розділу і розподілу території України. Він ніколи не підтримував ідею приєднання Криму до Росії чи якихось областей України до Росії, і він це не підтримуватиме і надалі. Тому в цій частині наші інтереси збігаються, але вони зовсім не збігаються з інтересами Кремля. А тепер дайте відповідь. Чому Путін змінив свою думку? Я не бачу в Путіні якусь там е, натяку на людяність. Ні, я не про те. Я про те, що сьогодні СІ знайшов дуже серйозний, важливий вплив на Кремль, який зараз артикулює зовсім іншу позицію переговірну з Україною. Забіжу трішки наперед. Путін давав коментар з приводу саме можливих переговорів з Україною і сказав наступне. Він згадав стамбульські угоди, але він не наполягав на тому, що вони мають бути в основі можливих переговорів. Він допускає політичне врегулювання, як вони кажуть, уже української кризи. Він вже не говорить СВО з Києвом, це він коментував в Китаї. Але додав від себе, що з урахуванням реалій на землі. Китай про це ніколи не говорив. Ну, звісно, що Кремль буде висувати якісь додаткові умови. Але навіть зараз про те, що він якісь території буде залишати за собою. Путін не говорить це. Ми можемо лише брати е, і робити такі висновки на підставі попередніх заяв і на підставі того, що Москва включила до своєї конституції окремі території України. Це ви добре знаєте, тому і з'являється. Ця теза, що нібито Росія зараз наполягає на тому, що якісь території мають залишитися на неї, бо за нею, бо ми в ці переговори дійсно зараз будемо потихеньку заходити. Другий пункт китайського мирно плану плану це відмова від менталітету холодної війни. Безпека однієї країни не повинна досягатися за рахунок інших, заявили в Китаї. Вони проти того, щоб відбувалася фактично гонка озброєння. Третє припинення воєнних дій, цитую. Всі сторони повинні підтримувати Росію та Україну в їхній роботі в одному напрямку та якнайшвидшому відновленні прямого діалогу, щоб поступово е деэскалувати ситуацію і, зрештою, досягти всеосяжного припинення вогню. Четверте: відновлення мирних переговорів. Тут вже вони зробили спільну заяву за підсумками зустрічі Сі і Путін і сказали про політичне врегулювання української кризи. Я цитую, друзі, мені також не подобається ця дефініція. Діалог і переговори є єдиним життєздатним рішенням української кризи заявили в Китаї. Це ще було в 23 2023 році. Далі цитувати не буду, це не настільки важливо. П'яте вирішення гуманітарної кризи. Шосте захист цивільного населення та військовополонених. Тут Китай говорить про обмін. Акцентую вашу увагу на цьому пункті. Зараз ми до нього повернемося у формулі Миру Зеленського. Точніше підійдемо. Ну і повернемося в тому числі. Сьоме. Забезпечення безпеки атомних електростанцій. Ми також про це зараз активно говоримо. І Китай раніше і зараз і далі виступає категорично проти використання і ядерної зброї, і будь-яких можливих небезпек довкола ядерних реакторів, атомних електростанцій і взагалі об'єктів, які можуть спричинити поширення радіаційної небезпеки. Восьме, зменшення стратегічних ризиків. А це дуже важливо. Це той, той пункт, де не сходяться зовсім позиції Пекіну і Росії. Цитую: ядерна зброя не повинна застосовуватися, а ядерні війни не повинні ввестися. Ну і далі, вже по тексту, що стосується саме неможливості використання ядерної зброї. Згадуйте візит Сінзіпіна. До Москви в березні 23-го року, який дуже несподівано завершився. Я вам тоді також зробив з цього приводу огляд і акцентував на тому, що Сі поїхав з Москви дуже злий. Він несподівано перервав візит, тому що Путін дослухався до нього в частині рекомендацій не розміщувати ядерну зброю на території Білорусі. Так, це було дуже серйозним міжнародним скандалом, який на поверхню не вийшов, а був очевидним. Ну, я вам, до речі, залишу посилання в правому верхньому кутку. На це відео минулорічне. переходьте, дивіться, щоб ви не казали, що я був голослівним. Ну, Принаймні, я знаю, що багато із вас, хто дослухається до моєї думки, я вам за це дуже дякую. Дев'ятий пункт. Сприяння експорту зерна. Десятий ну, це та сама зернова угода, але тут також дуже цікавий момент. Справа в тому, що. Китаю вдалося натиснути на Росію для підписання зернової угоди. Чому? Тому що Китай був зацікавлений в постачанні великої кількості кукурудзи з України. Такої пропозиції, як Україна, для Китаю ніхто не міг зробити. І Китай дійсно тоді натиснув у 2022 році на Росію і вони підписали цю зернову угоду. Цієї інформації не так багато, але те, що відомо мені на сьогоднішній день, то це саме так і є. Ну а зараз вона працює вже незалежно від того, хоче цього Росія чи не хоче. Десяте припинення односторонніх санкцій на цьому Китай наполягає зараз, і одинадцяте збереження стабільності промислових ланцюгів, використання світової економіки як інструмента або зброї в політичних цілях не повинно бути. Так говорить Китай, і дванадцяте, останній пункт це сприяння постконфліктному відновленню. Це відбудова. Ну, це швидше декларація, вже 12-й пункт. Але ви тепер зрозуміли суть китайської мирної декларації, тому що це не план. Фактично, 1, 2, 3 немає. План був у Кремля, коли вони обговорювали у квітні 22-го року з Україною припинення війни на тих самих умовах: демілітаризація, денацифікація. Тепер про це Кремль не говорить. Пекін сказав ні. Ми будемо говорити про те, що написали ми. І тепер до формули Миру Зеленського, яку зараз ми активно просуваємо, і будемо її обговорювати, але не всю, друзі. На формулі, на саміті, перепрошую, миру, глобальний саміт Миру, він так називається, який буде відбуватися 15-16 червня. Ось уже зовсім скоро. У Швейцарії туди запрошено 160 країн, близько 50-60 на сьогодні підтвердили свою участь. Поки що не визначено є участь в Китаю і Сполучених Штатів Америки навіть. Ентоні Блінка, який у нас був з візитом буквально нещодавно, сказав, що представництво буде на високому рівні, але чи буде Джозеф Байден, невідомо. Ну я думаю, що не буде ні Байдена, не буде ні Сінзіпіна, тому що цей саміт стане проміжним етапом тільки виходу на мирні переговори із Росією переговори про припинення війни так буде мабуть правильніше сказати. Ну, поки що, навіть і ключові політики, лідери країн світу, губляться в тому, як це правильно назвати, але називають глобальний саміт миру. Отже, мирний план або формула Зеленського, яка була ще презентована на Генасамблеї ООН у 2022 році, е вона складається з 10 пунктів. Перший це радіаційна та ядерна безпека. Я не буду дуже детально розшифровувати, в принципі, з самих заголовків, пунктів ви розумієте, про що йде мова тут і про Запорізьку атомну електростанцію, І цей пункт збігається з пропозицією Китаю. Другий продовольча безпека зробити зерновий коридор з України постійно діючим і розширювати його на інші порти. Це вже зроблено і тут співпадають навіть позиції з Китаєм. Енергетична безпека отримання Україною засобів ППО для захисту енергетичної інфраструктури. Зараз ми в цьому плані активно працюємо з нашими західними партнерами, е, є вже певні напрацювання. Ми отримаємо додаткові системи протиповітряної оборони, до прикладу, Петріот із Німеччини, з інших країн ми отримаємо. Дійсно, в цьому плані ведеться активна робота, тому що нам треба закрити небо. Четверте, звільнення всіх полонених та депортованих. Частково про це говорить Китай. Він про депортованих не говорить, тому що треба ще визнати, яка кількість депортованих українців до Росії на сьогоднішній день є. Встановити, хто це, і, звісно, повертати їх до України це буде непросто. П'яте. Відновлення територіальної цілісності та світового порядку. Росія має підтвердити територіальну цілісність України в її кордонах 91-го року. А от про цей пункт Китай мовчить. Він, хоча й говорить про суверенітет, але він не конкретизує. На жаль, він не говорить про виведення також військ. Це пункт шостий. Виведення російських військ з усієї території України це пункт шостий, поточню формули миру Зеленського. І далі припинення бойових дій, відновлення українського контролю над кордоном. Припинення бойових дій в китайському мирному плані є. А відновлення українського контролю над кордоном немає. Сьоме, це правосуддя. Україна закликає створити спеціальний трибунал щодо злочинних агресивних терористичних дій Росії на території України. З цього з цього питання поки що ну нічого конкретного я вам повідомити не можу, тому що поки що лідери світу губляться. Треба, не треба. На жаль, Восьмий пункт протидія екоциду. Росія має відшкодуватися збитки, завдані українській природі, спалені ліси. Зруйнована Каховська ГЕС і таке інше. Дев'яте, недопущення нового нападу. Росія каже, що не буде так нападати на нас. Про це вона говорила в стамбульських угодах. Але якщо так станеться, то хтось може Україні допомагати. Ну це дійсно дуже складне питання. Тут потрібні гарантії безпеки в Україні. Нині вони реалізовуються в рамках міждержавних угод, які ми заключаємо, підписуємо із країнами. Західної Європи готується відповідна угода зі Сполученими Штатами Америки. Я думаю, вона буде підписана під час візиту Зеленського до Білого Дому, який ну, може бути, я думаю, за тиждень-два максимум, але це точно буде до е, саміту миру у Швейцарії. І е, дев'ятий пункт, ще не сказав, не допущення нового нападу, і десятий завершення війни спеціальним договором. Це якраз той спеціальний договір, який готується Україною, його поки що немає, який буде підписаний не з Росією, а буде підписаний з третіми сторонами, так як то було зроблено з зерновою угодою. До прикладу, з Організацією Об'єднаних Націй, з Туреччиною. І окремо буде підписана потім ця угода з Росією. Але Росія і Україна підписувати це не будуть, так сказав Зеленський. Ну, принаймні така його позиція. І нагадаю, ще раз зернова угода була підписана саме таким чином, але посередником буде тепер не Туреччина, в розумінні росіян, а має це бути Китай. Чи погодимося ми на це, чи погодиться на це Сполучені Штати Америки, я не знаю. Я думаю, що швидше за все, гарантами. Підписання цього договору виступлять Китай і Сполучені Штати Америки. Ну і, мабуть, Організація Об'єднаних Націй, тому що Китай апелює до ООН, апелює до статуту Організації Об'єднаних Націй. що зараз відбувається, друзі, в Україні саме з просуванням цієї формули миру і можливими переговорами. Найближчими днями ви побачите в інформаційному просторі. Повідомлення від моїх колег, от звертаю вашу увагу, і від президента ви вже їх чули про те, що ж власне буде обговорюватися на саміті миру. Перше, це вільне судноплавство, хоча його як такого прямого у формулі миру немає. Є мова про зернову угоду. Зараз світ зацікавлений у відновленні економічних, логістичних зв'язків, що стосується Чорного моря та Сереземного моря, щоб там не було атак з боку Росії. Зараз їх, в принципі, не так багато, їх дійсно менше стало. Але на цьому саміті лідери країн, які зберуться, хочуть безпеки в питаннях торгових і Китай в тому числі. Друге ядерна енергетична безпека. Ми хочемо добитися того, щоб е, атомні електростанції не піддавалися терористичним атакам Росії, щоб були гарантії того, що вони будуть працювати надалі, і щоб енергетична Інфраструктура в Україні відновлювалася і працювала для цього. Звісно, треба система ППО, тому що довіряти росіянам, що вони не будуть бити по Україні, в принципі, не доводиться. Ви переконалися, щойно я вам розповідав, що Путін не дослухався до порад сі про те, що не, не треба розміщувати ядерну зброю на території Білорусі. Він це зробив, тому тут складне питання, але воно буде обговоритися. Це два питання: вільне судноплавство, ядерна і енергетична безпека. І третє, про що говорить Зеленський, це обмін полоненими і повернення незаконно депортованих дітей. Тут уже мова йде про дітей. Хочуть добитися того, аби Росія нам повернула дітей, яких депортувала, і повернула усіх полонених. Тут, скажу так, частково збігається позиція із формулою миру китайською. Ну, буде такий собі комбінований документ на виході, як на мене, але стамбульських угод тут точно немає. Зараз про них мови не йдеться зовсім навіть з Кремля. Що конкретно можемо ми побачити найближчим часом? Мова, скоріш за все, йтиме про те, щоб зупинити подальшу агресію Росії, і не допустити нав'язування російського варіанту капітуляції. Те, про що йшлося у Стамбульських угодах. І найближчі перемовини, які можуть бути, це перемовини про зупинку активної фази. Війни. Це те, що ви зараз будете чути, багато і будете про це читати. Якщо я помилятимуся, ви, звісно, можете мені про це написати. Ну і так само пишіть, які ваші думки з приводу озвучених мною трьох сьогодні мирних так званих угод, про яких багато говорить. Не На перший наполягав уже в минулому часі Кремль, він уже про це мовчить. Про них буде згадувати Путін, але реально він про це мовчить. Він підтримує вже китайський мирний план, який суттєво суперечить першим целям так званої СВО, про які багато говорив Кремль. Окрім того, ви будете бачити багато інформаційних повідомлень про так званий корейський варіант для України. Це коли нібито Україну хочуть розділити по кордону 53-го року, е як було зроблено на корейському півострові. І зараз про це багато пишуть. Але якщо говорити, до прикладу, про зупинення активної фази війни, то вона, звісно, зупиниться по якійсь лінії. Бо я, наприклад, поки що не бачу перспектив виведення російських військ з України, це може відбуватися але в процесі, якщо на Росію натисне Китай. Але чи достатньо важелів тиску у Китаю на Росію для того, щоб вивести війська, питання відкрите, тому що Китай може зменшити постачання товарів подвійного призначення до Росії, щоб вони не виготовляли достатньої кількості зброї, якою воювали. Це так, але виведення військ залишається доволі складним. Тому може бути е, початок переговорного процесу. Із Росією за участі третіх сторін, до прикладу, буде зроблена якась там утворена робоча група з представників Китаю, Сполучених Штатів Америки, Європи, туди відуть там представники Організації Націй, Північно-Атлантичного альянсу. І ці переговори триватимуть там довго: півроку, рік чи два. Активної фази бойових дій не буде. І ми будемо бачити якийсь такий, знаєте, умовно, процес Мінськ 3. Звісно, про Мінськ 3 офіс взагалі думати не хоче, бо це дійсно великий для нас загрози, але те, що на сьогодні є. Атмосфера тиску на Україну, про це сказав Зеленський. Що до початку переговорів, саме в такому форматі, то так, навіть Петер Павел, президент Чехії, який активно займається зараз. Створенням е, снарядної коаліції для України збирає багато снарядів по всьому світу. Навіть він сказав, що Україні доведеться сідати за стіл переговорів. Я зараз, друзі, вам констатую по факту те, що є, те, що є в інформаційному полі. Вибачайте, що за довге відео воно майже зайняло півгодини, але коротше розповісти про ці три мирні плани я не можу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ви ще раз наголошую, будете бачити і інші там типу мирні ініціативи. Але сьогодні, на порядку денному, залишилося дві. Стамбульська угода відкинута, залишається формула миру Зеленського, з якої поки що будуть лише три пункти, і так звана мирна декларація Китаю. Її ще називають китайський мирний план. Що на виході отримаємо? Моя особиста думка, ми отримуємо якусь компіляцію різних пропозицій, але це буде процес не швидкий. Про це вже навіть говорять в Офісі президента України. Коментуйте, підписуйте, ще раз прошу, поширюйте це відео друзям, щоб ви орієнтувалися в тому інформаційному штормі, який сьогодні відбувається в українських ЗМІ стосовно можливих переговорів. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!